А зараз ми будемо варити борщ. І не просто борщ, а борщ з червоної капусти. І в цьому допомагати мені буде Женя. Спочатку потрібно нарізати м'ясо. Ставимо м'ясо на плиту, щоб трохи підсмажити. І тим часом я начищу картоплі. М'ясо потрібно періодично помішувати. Тому сказав Жені, що він це зробив, оскільки він взагалі не хоче мені допомагати. Контролюємо процес, щоб все було нарізано дуже чітко і правильно. Звичайно, в борщ входить буряк. Потрібно його начистити, а потім стерти на тертушці. Терці. Оскільки Женя взагалі мені не хоче допомагати, він цим і займеться. М'ясо і картоплю ми закинули у воду, тепер воно вариться. Ну і Женя, як Женя, завжди сидить в телефоні, йому до цього діла немає. Робимо зажарку, цибуля, морква і буряк. Давай я зроблю все, бо ти, Женя, нічого сам і не тямиш, як воно робиться. Забруднив руки, маю помити. Трохи стомився, тому можу перекусити капустою. Синя капуста має більш виражений смак, але, в принципі, смачна, як і біла. Картопля і м'ясо покипіли. Прийшов час кидати капусту. Зразу кидати її не можна, бо буде з її каша. Ну йо-майо, як завжди. Подивіться, дуже багато вийшло води. І взагалі не влізе зажарка. Я знав, що з тебе толку просто ніякого, Женя, дав би я все зробив би, все було б нормально. Нащо лізти? Не вмієш, не берись, тобі казав вже сто разів. Як добре, що я завжди знаю, що зробити у складних ситуаціях. Просто забрали зайву воду. Ммм, вкусний дуже бульйон. Дай мені одне м'ясо попробувати. Ні. Ні. Закинули всі інгредієнти, покипів десять хвилин, і все. Ось такий смачний український червоний борщ у мене вийшов. Прийшов час куштувати цю смачну страву. Сьогоднішній помічник виявився дуже ледачим, але не переживайте, я дуже добра душа, і я поділюсь із ним цим борщем.